Всім привіт, друзі! З вами Марк та Елеонора. І сьогодні ми з вами проведемо експеримент з нашими монетами. Для цього експерименту нам треба мати 10 копійок, 50 копійок, 1 гривню, 2 гривні, 5 гривень та 10 гривень. І треба ще мати магніт.
Ось дивіться, друзі, 10 копійок не притягується.
Ось, друзі, сюди ми будемо класти, які не притягуються. 50 копійок притягуються. Ось, до магниту. Одна копійка.
На гривня.
Ой, 1 гривня теж притягується. 2 гривні теж притягується. А ось 5 не притягується. Сюди їх кладемо. І 10 копійок, ой, 10 гривень у нас теж не виходить зробити. А тепер, друзі, я хочу вам показати експеримент з ось такими монетами, але, друзі, вони не просто якось такі ось. Вони, дивіться, якщо ми це перевернемо, друзі, тут будуть такі. Друзі, ось це 10 гривень наших обичних, які дуже часто зустрічаються.
Друзі, а це монети ППО «Надійний щит України», Антонівський міст, медичні сили Збройних сил України.
Друзі, у нас вийшло, що 50 копійок, 1 гривня та 2 гривні вони притягуються. А ось 10 копійок, 5 гривень та 10 гривень вони не притягуються. А ось 10, 10 і 10 ось цих ось таких, вони теж не притягуються. Ось ці ось, друзі, не притягуються. А ось ось притягуються.